Всім привіт! Сьогодні я роблю відео для дівчат. Загадайте хлопця, з яким у вас починаються стосунки. Це для того, щоб дізнатися, що насправді він до вас відчуває, які в нього почуття до вас, які плани. От зараз ми це все подивимось. Ми сьогодні дивимось на картах Ленорман, називаються вони Вишневі лілові сумірки. Так, дивимось. Які чувства партнера до вас? Загадали собі чоловіка, про якого ви мрієте. Що насправді він до вас відчуває? Які справжні чувства, які він до вас має? Скажіть, покажіть. Так. Ну, насправді не дуже такі добрі у нього наміри. Чувства такі, що він з вами як... Що ви надіжна як фортеця, і з вами можна зв'язати свою судьбу, але він хоче повертати, ну, відлітати, повертатися. Тобто він такий ненадійний. Якщо ви з ним одружитесь, або якщо ви вже одружені, є такий варіант, що загадали жінки своїх чоловіків, то це хлопець, який улітає десь там погуляє і вертається завжди в сім'ю назад, в свою крепость. І в нього відчуття до вас, що він як задихається, як оці рибки в банки, що нема повітря, не вистачає повітря, що йому мало простору, що ви його, ну, давите. І це кармічна зав'язка, це карма. І, ну, невідома, книга закрита, тобто це прописано в вашій судьбі, але за вами вибір, що це станеться чи не станеться ця ситуація. Так. Чи є відносини з іншою жінкою? Чи є у загаданого чоловіка відносини з іншою жінкою? Скажіть мені, будь ласка, чи є інша жінка? Покажіть. Він ходить десь. Так, чи є інша жінка? Да, інша жінка є. Є інша жінка. Це секрет, це тайна. Скажіть мені, будь ласка, який секрет? Вийшла карта таємниця. Гадалка. Це в неї є таємниця, вона щось хоче нам сказати. Яку таємницю? Розкажи таємницю. Опять карта Аїста, це також, і в нього є борги. Багато якихось неоплачених счетов. І так, в нього є сім'я. Він летить десь, гуляє, повертається в свою сім'ю, в свою родину.
Що далі буде з відносинами? Що далі буде з відносинами? Як будуть розвиватися відносини між вами далі? Скажіть, покажіть. Так. А, жінка вийшла зараз ще одну карту. Жінка — це ви? Ні, це не ви. Дивіться, це будинок спільний. Ви з цим чоловіком будете разом жити в одному будинку. І це ваша карма, але це, ну, важкий крест. Далі, це буде дуже обсуждатися. І є ви, а є інші жінки, навіть не одна. Що це ви в нього як якорь, та домівка, куди він завжди повертається. Але є дві коварні жінки. Це може бути коханка, може бути мати, може бути і та, і інша, бо їх дві, які будуть строїти якісь козні. Ну, це він таку ситуацію утворив, йому це подобається. Оце, що робиться, що і ви є, і інші жінки, і мама вмішується. Так, яка причина? Яка причина всього цього? Чого так відбувається, скажіть? Що у вас спільний будинок спільний, ви разом будете жити. Але там будуть ще інші жінки, які будуть псувати вам життя. Скажіть, яка причина всього цього? Яка істинна причина? Скандальний характер, скандальний і карма – це ваш хрест. Кохання є між вами, кохання, дерево роду. Мужчина поводиться трохи холодно, він холодний. Він холодний, але ви все одно разом. Сварливий характер в нього. І це ваш крест. І ви його кохаєте, і витримуєте це все. Ну, але воно вам треба, дівчата? Це треба вам таке? Так, як бути в такій ситуації? Як бути? Як бути в такій ситуації, скажіть? Що робити в такій ситуації? Як поступити? Так.
Карти кажуть, що все буде добре, що треба більше свободи, вам більше свободи. Ви шукайте свого чоловіка, не тільки на цьому зациклюйтесь. Цей не дуже хороший, цей до вас погано ставиться. Він вас як використовує, карта криси. Ви пошукайте, є чоловік, ваша мрія, який відповідає вашим мріям, який буде захисник. Карта Медведь, це по цій карті це дуже добра карта. Це людина, яка за вас, який захистить, який не буде привносити, ну, шкоди не буде вам робити і отак себе вести, як оцей, про якого ви загадали. Він таке робити не буде. Ви будете йому подобатись. Це складно, але це можливо. Це є перешкоди, але це такі, ну, їх можна подолати, ці перешкоди. І карта букет. Зв'язуйте своє життя з тими чоловіками, які вам, ну, показують, що ви їм нравитесь, які не роблять вам шкоди. Без оцих жінок ще між вами, без скандалів, шукайте свого чоловіка.